Вітає Луч. Пропонуємо вам жіночу стокову колекцію від відомого бренда Levi's. Ми зараз дивимося лот номер 5. Кількість одиниць, ціна та наші контакти ви можете подивитись в описі під цим відео. Також будемо вдячні, якщо ви натиснете на дзвіночок, якщо ви поставите нам лайк. Ми дуже стараємося для вас. Ну, по-перше, ми старались, коли формували лоти. Лоти сформовані якісно, пропорційно розподілили. <laughs> Вибачаюсь, бо я ще вдосконалюю свою українську мову. Ця модель в кожному лоті є. <clears throat> Розміри, моделі, кольори і так далі. Тобто всі лоти абсолютно равноцінні. Але якісь, звісно ж, є якісь відмінності, завдяки яким ви обираєте кращий лот для свого бізнесу. <clears throat> А з такими брендами, як ці бренди, які представлені в цьому лоті, у вас, звісно, буде достойний і класний, успішний бізнес. Чому я сказала з цими брендами? Ця футболка також в кожному лоті. <coughs> Бо в кожному лоті є декілька одиниць від Karl Lagerfeld та декілька одиниць від, ця спідниця також в кожному лоті, від Lee Cooper, жовто-блакитна. Так, зараз ми додивляємося блок по Levi's. Ще дві одиниці. Чи одна? Дві одиниці. І переходимо до бренду Karl Lagerfeld. Ціна складається в лоті з двох блоків. Перший блок – це у нас блок футболки. І це плаття від Лагерфельда. І другий блок – це у нас буде... Футболки коштують 9,5 євро за одиницю. І остальні речі по ціні 18 євро за одиницю. А це вже Lee Cooper.
Отже, тисніть на дзвіночок, ставте лайк, купуйте лот, і все у вас буде добре. На зв'язку ваш Луч. Чекаємо ваші замовлення. Бережіть себе, бережіть Україну.